Вітаю, друзі! Сьогодні з'ясуємо, що таке релігія, мистецтво, як і коли вони виникли в житті первісних людей. В ті далекі часи, коли люди тільки з'явилися і жила людина вміла, головною задачею було вижити і відволікатися на стороннє було небезпечно. Та й людина ще не мала такого абстрактного мислення, уяви, фантазії і потягу до креативності, які потрібні для релігійних вірувань і занять творчістю. В той же час, щоб вижити, важливими рисами стали спостережливість, вміння вчитися на помилках. І люди спостерігали і вчилися, які гриби-ягоди можна їсти, а від яких триматися подалі, на яких тварин можна полювати, а від яких краще сховатися, чи можна брати вогонь, чи стояти під блискавками, з чого робити ножі і сокири. Розуміння всього цього приходило через помилки і досвід. І люди розвивалися, міняли своє життя, робили відкриття і винаходи, мінялися самі, і ми побачили, який прогрес вони зробили протягом кам'яного віку. Перші паростки релігійних вірувань з'являються у неандертальців, вони ховають своїх померлих. Це вже початки віри в потойбічне життя і зародження культу предків. А розвиваються і проявляються в повній мірі релігійні вірування у людини розумної приблизно тридцять тисяч років тому. Тоді ж з'являється і мистецтво. Ці люди вже багато знали і вміли, але далеко не все вони могли пояснити і багато що їх лякало, жахало і було незрозумілим. Чому часом з неба ллється вода? Чому буває вітер, що збиває з ніг? Чому море чи ріка можуть бути спокійними, а інколи піднімаються величезні хвилі? Чому гримить грім, спалахує блискавка, раптом горить ліс? Чому світло чергується з темрявою, а тепло з холодом? Чому інколи полювання буває вдалим, а інколи люди страждають від голоду? Шукаючи відповіді на безліч питань, мало розуміючи природу, люди як могли пояснювали собі оточуючий світ і наділяли світ навколо себе надприродніми рисами. Так виникли перші форми релігійних вірувань. Одним з перших виник анімізм. Назва походить від латинського слова «душа». Первісні люди вірили, що в тілі людини є двійник – душа. Під час сну чи смерті вона покидає тіло людини. І такі душі є і у тварин, і у живої, і неживої природи, у знарядь праці та інших предметів. Анімізм – це віра в існування душ і духів. Так виникла віра первісних людей в духів, могутні сили природи, померлих предків. Ще з'явився фетишизм – віра у надприродні властивості неживих предметів і поклоніння цим предметам. Походить від слова фетиш – амулет. Це те, що береже від зла і нещасть. Амулети часто робили з зубів польованих тварин. Потім виникли талісмани – те, що приносить удачу. Від первісних амулетів і талісманів походять прикраси, що ми сьогодні надягаємо на себе. Ще сьогодні ми знаємо обереги. Вони виникли пізніше, але теж походять від віри в те, що певні речі мають надприродну силу.
Залежність первісних людей від рослин і тварин породила тотемізм – віру у кровну спорідненість певного роду з якоюсь рослиною чи твариною. Деякі родові общини вірили в те, що їхній рід походить від лева, ведмедя, сома, журавля чи кенгуру або ящірки. Також первісні люди вірили в те, що вони можуть впливати на оточуючий світ через певні обряди і ритуали. Так виникла магія – вплив надприроднім шляхом на явище природи, тварин або інших людей. Сьогодні маги і чаклуни в казках і фентезі саме звідти, родом з первісної магії. А ще первісні люди шанували померлих, поклонялися душам померлих пращурів. Так виник культ предків. Він виник в ті часи, коли на чолі родів стояли авторитетні старійшини. При житті їх поважали, а зі смертю стали обожнювати. Померлим пращурам приписувалася здатність впливати на життя нащадків. Сьогодні у нас теж існує в певній мірі культ предків, коли ми відвідуємо могили померлих родичів і поминаємо їх. Анімізм, фетишизм, тотемізм, магія, культ предків – це первісні види релігії. Віра в надприродні сили і богів – це і є релігія. А як виникли боги? Не вміючи пояснити явище природи, первісні люди вирішили, що це діють якісь вищі надприродні сили. Вони їздять по небу на колісницях, кидають блискавки, посилають шторм чи бурю, або навпаки, дарують гарне полювання, щедрий врожай, посилають життєдайний дощик на поля. У всіх давніх народів, що відомі історикам, виникли свої релігійні уявлення, свої боги – сонця, неба, землі, грому і блискавки, моря, води, вітру, вогню. Першими богами були ті, що втілювали сили природи. А пізніше з'явилися боги-покровителі занять – рослинності, полювання, родючості, скотарства. Релігія, в якій люди вклоняються багатьом богам, називається язичництво. Люди з самого початку шукали схвалення та прихильності богів, намагалися звертатися до них і зробити прихильними до себе. Так виникли молитви, звертання до богів і жертвоприношення, подарунки богам і їх вшанування. А як виникло мистецтво? Мистецтво як вияв творчості людини. Давайте подивимося на живопис. Коли вперше приблизно сто п'ятдесят років тому було знайдено печерний_розпис первісної людини, то більшість глядачів вирішила, що це фейк, бо не могла первісна людина так малювати. А ви як думаєте? Впевнена, що ви не сумніваєтеся в здібностях первісної людини. І чисельні лабораторні дослідження це підтвердили. Таких малюнків було знайдено дуже багато пізніше. Як же могли первісні люди бути такими точними? І чому переважно малювали тварин? Історики вважають, що такими точними зображення робила спостережливість людей, бо життя первісних мисливців залежало від вдалого полювання. І люди тижнями, місяцями і роками спостерігали за тваринами, щоб не померти з голоду, щоб поцілити списом, дротиком чи стрілою саме в те місце, яке перетворить тварину на здобич. Не виключено, що такі малюнки робилися для обрядів на вдале полювання. Ось такий секрет неймовірного первісного живопису. Первісна скульптура теж, на думку вчених, була пов'язана з релігією. Фігурки людей і тварин з кістки, мамонта, глини, каменю використовувалися для релігійних обрядів. Найбільш поширені були жіночі фігурки, які символізують родючість землі. З'явилися і скульптури язичницьких богів, їх називають ідолами. І наостанок кілька слів про первісну архітектуру – споруди, що будували люди. Житло в житті людей з'явилося ще в льодовиковий період в палеоліті. Перші рукотворні житла були з кісток і шкір тварин. А в неоліті з'явилися споруди з величезних кам'яних блоків, що використовувалися, на думку вчених, в релігійних обрядах. Такі споруди називають мегалітами. Ось так від загострених каменів до мегалітів пройшла шлях людина. На цьому і завершимо нашу подорож кам'яним віком. Продовження серіалу про життя людей далі буде, а поки що до нових зустрічей на уроках історії.